Ви знаєте, що цих пустословів часто люди терплять, базікають і нехай собі базікають, а їм здається, що слухають їх із задоволенням, не знають того, що в глибині серця всі обтяжені ними, ненавидять їх. Настільки великим є зло марнослів'я, зло, яке заподіюють своєю балаканиною. Якщо язик базікає і пустословить, то й думки блукають, не зосереджуючись ні на чому глибокому, щирому, важливому, блукають безцільно всюди, як блукає нещасна дворняжка, виляючи хвостом. Як їх думки, так і почуття, так і направлення їх бажань, їх діяльність. Все пусто, мізерно. Душа голодує, людина противна іншим, собі самі заподіює тяжку, тяжку шкоду. Ось яке значення марнослів'я.